Робота з програмами, ви прийшли до свого там психотерапевта або до любого практика, хто працює з програмами, їх же дуже багато. Це не означає, що після такої сесії у вас змінилася частота. Я хочу на цьому наголосити. Тому ми пішли далі. Чому дельта вортекс – це сьогодні практика квантова С5 до реальності? Саме дельта вортекс змінює частоту. А коли змінюється частота, змінюється стан. В твоєму полі навіть автоматично гормони балансуються. Ви можете пропити антипаразитарну програму, але ваша частота буде запрошенням нових. А ти з'їв один, да.
Тобто ви поїли риби. Зараз визнано найбільш токсичніший продукт – це риба взагалі. Визнано саме токсичний продукт.
Тобто один раз сходили на суші, другий раз, і все повернули.
Там. Ну, не можна ж боятися постійно щось їсти, якщо ви хочете і любите їжу. Тобто вам треба створити таке поле, щоб воно це все не затримувалося. Воно ж може затримуватися. Навіть, як пам'ятаю, діти, да, в одної дитини може бути гельмінтоз, а в другої взагалі немає. Тому що вони різні по характеру, різні по вібрації, до одного чіпляється будь-що, а до другого взагалі нічого не чіпляється. Так само і в людини. І коли ми робимо чистоту в тілі, нам не треба тоді не сидіти на дієтах, там, не підбирати якісь там, просто заморочуватися, розумієте? Тобто класно їсти – це одна історія, але заморочуватися їдою – це інша історія. Одним словом, тут буде в комплексі, я як лікар, я не можу лишити квантове омолодження просто квантовими техніками омолодження. Тобто буде обов'язково гормони, буде обов'язково дисбаланс, практика балансу різних мікроорганізмів, щоб були, тому що грибки мають бути в балансі, вони нам потрібні, і просто в балансі. Буде практика обов'язково антипаразитарна, буде дуже крута практика, перше дам її теж, коронавірус. Це теж таке питання, яке дуже сильно впливає, хто зробив, хто перехворів і хто зробив щеплення. Тобто буде практика виведення токсинів важких металів і наслідків вакцин. Тому що це ще та історія, яка зараз ще поки що про це не говорять, але я знаю.